джі ес сі Game World офіційно оголосили дату виходу STALKER Legend of the Zone Enhanced Edition для П К, Xbox Series X та S та PlayStation п'ять. Станеться це вже скоро, двадцятого травня, а огляд мій буде ще швидше. Хто не в курсі, то це збірка ремастерів оригінальних частин, яка вийшла минулого року для пі ес чотири, Xbox One і Switch з покращеннями для поточного покоління. Дані версії передбачають купу візуальних покращень, як от ді ес ес ар, розширені ефекти глобального освітлення, перероблені шейдери, покращена графіка, виправлення численних помилок і багато чого ще. Трилогія одразу ж поповнить підписку PlayStation Plus. Така собі невелика компенсація за STALKER два на релізі в Game Pass. Ну а найцікавіше, в грі вирізали російську озвучку. Але детально про це буде завтра в моєму коротенькому огляді, тому обов'язково підписуйтесь на канал та ставте максимальний дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Ну і дай Боже, з вами OLDboi, і це новий випуск ігроновин. Titan Quest два знову перенесли. Студія Grimlore Games офіційно повідомила на сторінці гри в Steam про перенос раннього доступу на літо цього року. Гра мала вийти в ранньому доступі ще зимою, але за словами розробників, тоді було забагато шуму навколо інших ей ар пі джі, а тому вони подумали, що доцільніше буде зачекати. Точну дату раннього доступу мають повідомити найближчим часом. Ну а реліз на консолях відбудеться одразу по закінченню раннього доступу. Знижки роблять своє. Suicide Squad Kill the Justice League – один із найбільших фінансових провалів минулого року, який все ж, на мою думку, хоч і слабенька гра, та все ж не є такою поганою, як про неї прийнято говорити в мережі. Менше з тим, вона очолила топ продажів квітня на фізичних носіях в Україні. Про це повідомили виданню GameDeoDo, офіційний дистриб'ютор в Україні. Відсутність нових релізів на носіях для PlayStation п'ять і гігантська знижка зробили те, що загін самовбиванців для пі ес п'ять зміг вирватися на вершину загального топу. Ну, але воно й не дивно, вона там реально двісті п'ятдесят гривнів коштує на диску, тому все логічно. Також і ар сі розкрили приблизну кількість власників пі ес п'ять в Україні. Це близько триста тисяч консолей. Це загальна цифра активованих в Україні девайсів, тобто яка включає не тільки тих, хто придбав в нас офіційно імпортовану консоль, а й інші. Amazon офіційно продовжили серіал Fallout на третій сезон, а також оголосили, що другий вийде вже в грудні цього року. Актор Аарон Мотен, що грає Максимуса, каже, що коли він підписував контракт на участь у серіалі, то йому озвучували приблизну кінцеву точку серіалу, і це десь п'ятий-шостий сезон протягом восьми-десяти років. Наразі Fallout зібрав понад сто мільйонів глядачів на Prime Video і є в топ три найпопулярніших серіалів стримінгу. Atomic Arcade, одна із внутрішніх студій Hasbro, поділилася першими офіційними зображеннями гри про Snake Eyes з майбутньої гри у всесвіті джі ай Joe. Вперше про гру ми почули три роки тому, і лише зараз з'явилися перші якісь офіційні матеріали. В Америці джі ай Joe – це по-справжньому культова штука, там і іграшки були популярні, і мультсеріали. Але в нас франшиза відома виключно по доволі посереднім фільмам. Українська студія Frogwares неочікувано випустила The Sinking City Remastered, який вони буквально нещодавно анонсували. Ремастер переїхав на Unreal Engine п'ять і отримав покращений візуал, чотири ка текстури, нові модельки, кращі відображення, фоторежим, підтримку D L S S, F S R та T S R. Дана версія доступна на П К, Xbox Series і P S п'ять абсолютно безкоштовно для всіх власників оригіналу. Ну а ті, хто купують гру вперше, то до вечора дев'ятнадцятого травня на неї діє п'ятдесятивідсоткова знижка і в Steam її можна придбати за чотириста п'ятдесят гривень. Друзі, а зараз хочу вам подякувати. І це не просто слова. Самі бачите, реклама на каналі інколи є, а інколи частіше немає. А контент все одно регулярно виходить, і все це виключно завдяки вашій постійній підтримці на Patreon та Монобазі. Дуже вам за це дякую, просто неймовірно дякую, особливо ось цим ось фантастичним людям. Хто має також можливість, будь ласка, долучайтеся до підтримки від одного долара, а від шести доларів ви потрапите в найкращий закритий телеграм-канал у світі. Принаймні, за словами учасників цього каналу. Ще раз всім дуже дякую. Valve за межами Half-Life три тихцем розробляють ще один проєкт. Інсайдер Тайлер Маквікер, який нещодавно повідомляв, що Half-Life три знаходиться вже на тій стадії, коли гру можна пройти від початку і до кінця, каже, що в останньому оновленні Deadlock знайшли файли, що натякають на нову гру з кодовою назвою T F. Сама назва нам натякає на Team Fortress, але це не точно. <laughs> В будь-якому випадку Тайлер вважає, що це точно не нова версія Team Fortress два на новому рушії Source два, як багато хто міг припустити, і каже, що згідно даних розробка проєкту почалася пізніше, аніж Deadlock і Counter-Strike два, а тому найближчим часом якихось офіційних подробиць не слід чекати. А ви напишіть в коментах, чи чекаєте Team Fortress три, чи це вже пройдешній етап. Лаунчер Epic Games, мовляв, не подобається користувачам через його незручність. А все тому, що він і є незручним. Голова Epic Games Тім Свіні в інтерв'ю Лексу Фрідману визнав, що причини, по яким люди називають застосунок Epic Games Store незручним, є те, що він дійсно незручний. Він визнає, що компанія не зробила достатньо акценту на самих функціях зручності, через що багато хто продовжує критикувати лаунчер, а тому їм це потрібно змінити в майбутньому. А ви користуєтесь Epic Games? Ну хоча б для халявних ігор і Alan Wake два. Як умру, то поховайте і візьміть мою флешку. Хідео Коджімі вже скоро стукне шістдесят два роки, і він все частіше задумується про свою смерть. В інтерв'ю журналу Edge Magazine він розповів, що серйозна хвороба під час пандемії змусила його переоцінити його кар'єрні амбіції і те, скільки йому залишилось жити на нашому світі. Як тільки він одужав, то віддав своєму особистому асистенту флешку з усіма своїми ідеями, з якими студія може попрацювати після його смерті. Це такий собі його своєрідний заповіт, бо він дуже переживає, що буде з Kojima Production, коли він покине цей світ, і чи не будуть вони просто керувати вже наявною інтелектуальною власністю. Він хотів більше робити ігор або знімати фільми.
Однак ідею фільму він відкинув, бо його переконали режисери Гільєрмо Дель Торо та Ніколас Вінден Рефн, що йому слід і надалі займатися саме відеоіграми. Також Коджіма на своєму подкасті Коджі десять розкрив трішки своїх новаторських ідей, які він би хотів реалізувати в іграх. Він вже давно працює з тим, аби додати вплив реального часу на відеоігри, що ми бачили вже, наприклад, в Metal Gear Solid три Snake Eater для пі ес два, де в бою проти літнього снайпера можна було перемогти його, якщо просто відкласти гру на реальний тиждень або змінити дату на консолі, і той би помер від старості. За його словами, в Death Stranding два мала бути механіка реального росту волосся. Борода Сема мала відростати з часом, і тоді б її доводилось голити, інакше б він виглядав неохайно. Але його зупинило те, що Норман Рідус велика зірка, і він не хотів, щоб той виглядав <laughs> не круто. Проте Коджіма не виключає, що в якійсь із майбутніх ігор він таки реалізує дану механіку. Але мені здається, ер ді ар два вже частково розкрили цю тему. Є ще декілька концептів в нього з реальним плином часу в іграх, які він розглядає. Перший – така собі гра в життя, яка починається з народження вашого персонажа, потім той дорослішає і старішає. У підлітковому віці персонаж має прекрасну фізичну форму, а в старості той стає досвідченим і з більшою кількістю знань, але вже не такий жвавий, повільніший і трішки сліпуватіший. Інша ідея полягає в тому, щоб створювати у грі щось, як от вино чи сир, чому потрібно реальний час на дозрівання. Привіт, ферми з дві тисячі восьмого року з ВКонтакті. І останнім із концептів є гра, де персонаж забуває свої вміння з плином реального часу. Тобто, якщо ви гру проходите не залпом, а з якимись перервами, то ваш герой забуватиме різні механіки, як от стрільба з пістолета чи у чому полягає його робота. А якщо взяти занадто велику паузу, то персонаж взагалі розівчиться ходити. Ну що ж, поки ми не знаємо, чи взагалі щось з цього побачимо у якійсь із його ігор. Але от що точно побачимо, так це Death Stranding два, яку залишилося чекати всього нічого до двадцять шостого червня. А ви напишіть, як вам його ідеї. Якщо чесно, я про подібні ігри думав, коли мені було рочків так шість, і я вперше побачив три ді ігри та їх потенціал. Але звісно ж, звісно ж, найважливіше не ідея, а її реалізація. Ремейк The Sands of Time вийде вже зовсім скоро. Юбіки поділились черговим фінансовим звітом, і з нього стало відомо, що до кінця цього фінансового року, який триватиме до тридцять першого березня двадцять шостого року, вийдуть ремейк Prince of Persia The Sands of Time, стратегія Anno сто сімнадцять Pax Romana, мобільні Rainbow Six і The Division Resurgence, а також деякі поки не анонсовані ігри. Також компанія вирішила відкласти декілька релізів, пояснюючи це тим, що затримка Assassin's Creed Shadows позитивно вплинула на її сприйняття, і та змогла стати однією з найрейтинговіших ігор Ubisoft за останнє десятиліття. В принципі, вона стала така, тому що вони просто її доопрацювали, а не тому, що її просто відклали. Якщо вірити джерелам Insider Gaming, то одна з таких ось великих ігор, які відклали, це Far Cry сім, яку внутрішньо перенесли на кінець двадцять шостого року. Проста істина, як працює світ. Спочатку вам вставляють палки в колеса, а потім, після вашого успіху, Просять, щоб ви зробили все те саме, але вдвічі більше і вдвічі швидше. Аріель Лоуренс, нинішня геймдиректорка Santa Monica Studios, розповіла про часи, коли вона працювала над God of War дві тисячі вісімнадцять. За її словами, студія не була певна стосовно того, як приймуть гру, адже окрім побоювань реакції фанатів, які не завжди люблять настільки кардинальне переосмислення класики, ще й всередині Sony тиснули на Santa Monica і на Корі Барлога зокрема, щоб той прибрав малого, бо це занадто дорого, не знімав все одним кадром, бо це дуже запарно, і взагалі був трошки попроще. Але Корі стояв на своєму, а потім стався шалений успіх. Тоді вже до Санта-Моніки знову прийшло керівництво Sony і сказало, що все супер, але тепер їм потрібно зробити другу частину вдвічі швидше, вдвічі більше, з більшою кількістю босів і ворогів. Ну і студія сказала така: окей. І вони зайнялися сиквелом. Аріель каже, що коли вже є готовий фундамент, то розробка йде швидше, а тому часу між виходом обох ігор пройшло всього чотири роки. Але я все ще думаю, що Корі Барлог відмовився від сиквелу сам. Все ж друга гра надто поспішає і інколи відчувається доволі поверхневою. Настільки, що окремий безкоштовний roguelike режим має стільки глибини і сюжету, що позаздрять деякі повноцінні ігри за full price. І я думаю, що це вони просто добивали сюжет, тому що не могли все вмістити ось цю ось гру. Наступна гра Arrowhead фінансуватиметься власними силами. В минулому році Arrowhead випустили в партнерстві з Sony неймовірний хіт Helldivers два. Гра моментально сподобалась гравцям і впродовж перших тижнів її популярність щодня тільки зростала. Шамс Джорджані, генеральний директор Arrowhead у Discord, повідомив, що наступна гра студії фінансуватиметься на сто відсотків власними силами, завдяки фанбазі, яка змогла зробити Helldivers два такою успішною. Він також додав, що Sony чудові партнери і без них були б неможливі обидві Helldivers, а тому він не виключає потенційного партнерства з ними і в майбутньому. Щодо наступної гри студії, то Шамс каже, що дуже-дуже маленька команда почне роботу над нею пізніше цього року, а тому чекати ще дуже-дуже довго. З'явилось трішки подробиць про сюжетну кампанію майбутньої Battlefield. Роман Кампос Оріола, креативний директор і ей Motive, яка займається сюжеткою нової батли, і виконавчий продюсер Філіп Дюшарм дали інтерв'ю Inverse. В ньому вони розповіли, що своє натхнення черпають в Голлівуді і навели декілька прикладів проєктів, які безпосередньо вплинули на нову Battlefield. Перший – це серіал «Спецзагін Левиця», який заснований на реальній програмі Це Ер У, яка набирала жіночу команду для роботи на Близькому Сході. Другий – це минулорічний бойовик «Повстання штатів» Алекса Гарленда, який розповідає про групу журналістів, що документують громадянську війну С Ш А. Дюшарам каже, що цей фільм є гарним прикладом деяких речей, які вони просувають в сюжетці. Розробників цікавив концепт талановитих, але звичайних людей, що потрапляють у надзвичайні ситуації. Це створює дуже цікаву динаміку з точки зору стосунків з іншими персонажами, і саме такі елементи вони хотіли відобразити в синглі.
Кампос Оріола каже, що попередній проєкт студії ремейк Dead Space допоміг дізнатися про сильні сторони команди. Також при розробці Dead Space вони багато говорили про криву напруги, і це вплинуло на темп компанії і наратив Battlefield. За словами Дюшарма, команда докладає максимум зусиль, щоб збалансувати повільні, але захоплюючі моменти з високооктановими перестрілками, яких всі очікують від серії. G T A шість можуть знову відкласти. Нещодавно Rockstar офіційно перенесли реліз G T A шість на двадцять шосте травня двадцять шостого року. Це, звісно ж, дуже сильно сколихнуло весь геймдев. Голова E A Ендрю Вілсон, відповідаючи на запитання про G T A шість під час останньої телефонної конференції, визнав, що тепер вони вважають, що вікно виходу нової Battlefield стало більш прозорим, ніж раніше. Також це й серйозне полегшення для колди, яка щорічно виходить восени, але попри свою популярність, навіть вона не здатна тягатися з продуктами Rockstar. А тому, наприклад, коли виходила ер ді ар два, Activision випустили колду на місяць раніше, аніж зазвичай. За словами Шрайера, він поспілкувався з одним із розробників якоїсь великої багатокористувацької гри, і він розповів, що студія вже переносила реліз з осені на весну, здебільшого, щоб допрацювати проєкт, але частково і щоб відійти подалі від G T A шість. Шрайер, який раніше попереджав, що G T A шість не вийде у двадцять п'ятому, вважає, що немає жодних гарантій, що двадцять шосте травня двадцять шостого року – це остаточна дата виходу і що реліз знову не перенесуть. Ба більше, він каже, що навіть багато працівників компанії Rockstar не вірять в цю дату. А от Штраус Зельнік, голова Take-Two, <laughs> вірить. Він каже, що впевнений у двадцять шостому травня двадцять шостого, бо зазвичай, коли вони встановлюють точну дату виходу, то їм вдається її досягти. Але він ще декілька місяців тому також був впевнений, що G T A шість вийде осінню двадцять п'ятого. А тому, ну, будьмо реалістами, що він ще може сказати? З нового фінансового звіту Take-Two стало відомо, скільки G T A шість коштувала насправді. Нагадую, що раніше ходили чутки про два мільярди доларів, але насправді виявилось, що сума дещо скромніша, десь понад один мільярд доларів, що робить її все ще найдорожчою грою історії, але це не сильно більше за Believe Star Citizen. З іншого боку, розробка ще не завершена, до речі, як однієї, так і другої. Tracker шістдесят дев'ять випустив фанатський українізатор на аркадні бойові перегони Crash Day Redline Edition. Гра має дуже схвальні відгуки в Steam і на знижках продається всього за сорок дев'ять гривень. Bloody Punisher випустив фінальну версію українізатора на Painkiller Black Edition, культовий олдскульний шутер від першої особи, розроблений польською студією People Can Fly. Качекомото випустив українізатор на тривимірний платформер Spyro Reignited Trilogy. Всі три ремастеризовані гри про дракончика Spyro в одному паці тепер можна пройти із українською локалізацією.
А якщо ви любите полоскотати свої нерви, то команда «Муркотливі перекладачі» випустила українізатор на культовий горор Slender The Arrival про персонажа численних кріпіпаст Слендера. Даний українізатор працює з нещодавньою версією на Unreal Engine п'ять. Всі вище згадані українізатори можна, як завжди, забрати через відповідні посібники Steam. Ще в Steam з'явилась сторінка майбутньої української інді-гри Ministry of Truth дев'ятнадцять вісімдесят чотири, яка заснована на культовому романі Орвелла. Проєкт являтиме з себе сюжетно орієнтовану симуляцію тоталітарного суспільства з безліччю головоломок та міні-ігор. Реліз заплановано на третій квартал цього року з повною українською локалізацією, тобто текст і дубляж. У The Chronicles of Martina Archolos з'явилася офіційна українська локалізація від команди Archolos ю ей. Нагадаю, що Archolos – це гігантський безкоштовний мод на другу готику, який є по суті окремою грою у тому ж всесвіті. Українська команда Viveza Games анонсувала свій атмосферний кооперативний горор з елементами виживання у фентезійному світі Pilgrim of Darkness. Однією із головних особливостей гри є система страху, яка передбачає, що чим більше гравець боїться, тим більше його відчувають демони. Проєкт має вийти цьогоріч і матиме текстову українську локалізацію. Інша українська команда Haunted Dude випустила новий трейлер і демку своєї гри The Demons Told Me to Make This Game. Це лавкрафтіанська наративна ар пі джі, натхненна Disco Elysium, де грати доведеться за безтілесного духа, щоб допомогти групі екзорцистів-аматорів впоратися з нашестям демонів. Гра виходить вже в липні і матиме офіційну українську локалізацію, але в демці доступна лише англійська. Стала відома точна дата релізу Echoes of the Sun української пригодницької історії з головоломками від студії Outer Realms. Проєкт вийде вже двадцять шостого травня в Steam для П К та ві ар. В Echoes of the Sun ми гратимемо за дівчинку-підлітка Мію, яка стала свідком трагічного падіння своєї батьківщини та вибуху сонця, і тепер вона має відновити світло на землі та мир у своєму серці. Гра матиме повну українську локалізацію, тобто текст і озвучення. В Steam з'явилась сторінка з симулятора ремонту House Flipper Remastered Collection. Ремастер включає покращену версію оригінальної гри, всі ді ел сі та новий контент. Дата виходу невідома, але обіцяють текстову українську локалізацію, а тому поки можна додати в список бажаного. Як і насправді всі ігри, які я згадував раніше, українські. Shift Up офіційно оголосила дату виходу пе ка-порту свого слешеру Stellar Blade, який наробив багато шуму минулого року. Вийде він вже дванадцятого червня, а разом з ним і Complete Edition гри, яка даватиме доступ до купи косметики. Ну, ви знаєте цю косметику. Настав час для нового ремастеру джі ті ей. Інсайдер Tez два каже, що Rockstar, схоже, розробляють ремастер чи то порт джі ті ей чотири під поточне покоління консолей. Розробляється він вже близько року і може вийти навіть до кінця дві тисячі двадцять п'ятого.
Він також припускає, що саме через те, що даний ремастер знаходиться у розробці, Rockstar прикрили мод Liberty City Preservation Project для G T A п'ять. Він також припускає, що після ремастеру G T A чотири вийде і ремастер Max Payne три, який може стати частиною збірки з ремейками Max Payne один та Max Payne два, які зараз готують до виходу Remedy. Horizon три вийде через два роки. T C M F Games U X, тобто у Твіттері, поділились новою інформацією про майбутню третю гру у серії Horizon. За словами інсайдера, потенційний запуск нової гри від Guerrilla Games очікується в двадцять сьомому році, і проєкт може стати кросгеном пі ес п'ять і пі ес шість, як було з Forbidden West. Сюжет буде зосереджений навколо Немезиди, на що натякали ще в другій частині. Ну а до релізу трійки ми також можемо побачити онлайн-гру у всесвіті Horizon, яка вже доволі довго розробляється, було навіть багато зливів, але, як бачите, будуть її ще трошки тримати до релізу третьої частини. Пьотр Нелюбович, фінансовий директор сі ді Projekt Red, поспілкувався з польським виданням Паркет, в якому розповів трішки цікавого. За його словами, зараз над Project Orion, тобто сиквелом Кіберпанку, працює дев'яносто людей. Але він припускає, що до кінця цього року їх кількість зросте майже вдвічі, до ста шістдесяти. Попри свою масивність, він каже, що проджекти не планують зараз якихось придбань чи поглинань. І навпаки, самі продаватись вони не збираються, адже дуже навіть комфортно себе почувають. А ви чекаєте другий Кіберпанк? Напишіть в коментах. Square Enix показали декілька кадрів майбутньої Kingdom Hearts чотири. Гру анонсували ще у двадцять другому році на двадцяту річницю серії, і з того часу було якось тихо. Розробники кажуть, що більше подробиць про гру розкриють, коли настане час. Показати скріншоти компанія вирішила на фоні офіційного скасування мобілки Kingdom Hearts Missing Link, яку анонсували тоді ж, коли і четвірку. Mortal Kombat один все. NetherRealm анонсували і одразу ж випустили Mortal Kombat один Definitive Edition. Дане видання включає базову гру, сюжетне доповнення Chaos Reigns, обидва комбат-паки і всі платні скіни. Definitive Edition означає, що повноцінна підтримка файтингу офіційно завершена, і це враховуючи те, що півтора роки тому, як тільки вийшла гра, розробники обіцяли, що її підтримуватимуть роками. Ну, але Chaos Reigns якось не залетіла через ціну в сорок баксів, і схоже, що Warner Brothers сказали прикривати лавочку. Ціна остаточного видання буде сімдесят доларів або дві тисячі сто гривень на П К. Томас Маллер, голова Moon Studio, звинувачує українців в тому, що його студія може закритись. <laughs> Бляха, крінж. Томас – це той самий мудило, який був дуже обурений, що його гра в дочасному доступі No Rest for the Wicked не продається на території Рашки через політику видавця Private Division. Коли ту кей вирішили продати Private Division, то No Rest for the Wicked єдині не входили в угоду. Студія вирішила стати незалежною, і як тільки це сталося, то вони одразу почали продавати гру на Рашці. Нещодавно Томас в Діскорді гри попросив, щоб гравці почали залишати позитивні відгуки, бо проєкт бомблять негативними. А коли люди бачать багато негативних рецензій, то це їх відлякує від покупки гри.
Хто б міг подумати. Він би, звісно, не просив, але інакше студія за кілька місяців взагалі нічого не зможе робити. В ЗМІ це швидко розлетілось, і йому довелось викласти розгорнутий допис вже в Твіттері. В ньому він зазначив, що наразі студія все ж ок себе почуває, але кілька божевільних в лапках його вже декілька років хейтять у Твіттері і називають нацистом, скоріше за все, маючи на увазі саме українців, які були обурені позицією Томаса, бо, на його думку, він не дозволив політиці вплинути на його продукт. Також він додав, що як тільки він заявив, що не хоче, щоб його студія займала якоїсь політичної позиції, бо вони не журналістське видання, а компанія, що випускає ігри, то на наступний день до дверей його офісу прикріпили листок із зображенням Путіна і погрозами. Тобто чувак вдає, що заявляти про те, як несправедливо до росіян ставляться, і повернути гру в російський Steam – це не політична заява. Причому дуже публічна заява. Угу. Аж якби він хотів зробити це тихо, ніхто б взагалі навіть це не помітив, скоріш за все. Але, звісно ж, публічна підтримка простого російського вбивці, е, тобто геймера, це не політична заява. Окей, як скажеш, чувак. Ще він прикріпив у коментарях фото даного листа, якщо чесно, якихось погроз там взагалі, ну, на мою думку, немає. На ньому пише, що Moon Studio спонсор російського тероризму, що No Rest for the Wicked слід бойкотувати. І в комічній формі додана подяка від Путлера. Але якихось погроз там немає. Ох, вже ця драма квін хайпує як може. Він також знову наголосив, що наразі компанії не загрожує фінансова небезпека, але він вважає, що розробникам дозволено заохочувати залишати позитивні відгуки, коли він насрав штани, е, тобто коли є люди, які залишають негативні без пояснень і одразу повертають гроші. Хоча які йому ще пояснення потрібні, крім того, що він і сам знає про підтримку режиму, я хизи. Коротше, хайпує на своїй нетакусічності як тільки може. Халява! В Epic Games Store на П К до двадцять другого травня можна забрати комічний пригодницький екшен про зомбі Dead Island два, яка проходиться як в соло, так і в кооперативі, а також кріповий пазл Happy Game від чеської Amanita Design, який має офіційну українську локалізацію. До речі, Happy Game можна забрати як на П К, так і на смартфоніх. Смартфоніх. <laughs> Смартфонах. А ще двадцятого травня підписку пі ес Plus Extra та Premium поповнять ось ці ось ігри, які ви зараз бачите на екрані. Натискайте на паузу і дивіться. Якщо не встигли, то вибачайте. джі ес сі офіційно оголосили, що вже до кінця цього року випустять офіційний кросплатформений інструментарій модів для STALKER два Heart of Chernobyl, який буде доступний на всіх платформах, тобто на П К, Xbox Series і, можливо, на PlayStation п'ять, якщо гра до того часу там вийде.
Що дуже можливо. Тим часом студія випустила патч один крапка чотири для Stalker два Heart of Chernobyl, який вносить понад сімсот виправлень, включно з покращеннями Alive, ШІ та бойової системи. Цікавого, мутанти тепер можуть ласувати трупами. Додано низку голів для рандомних ен пі сі, Бюрер тепер може ловити і кидати гранати своїми телекінетичними здібностями, покращено відображення характеристик зброї в інвентарі, додано нову характеристику зброї зручність і багато чого ще. Також відбувся повноцінний реліз Doom The Dark Ages на П К, Xbox Series, пі ес п'ять і одразу в Game Pass. Від критиків гра отримала вісімдесят п'ять балів, а в Steam відгуки дуже схвальні. Мені гра теж сподобалася, а детальніше ви можете послухати ось в цьому ось в моєму ось огляді на каналі. Тож клікайте сюди, дивіться, насолоджуйтеся. Дякую за перегляд цього відео, аж сюди, ви неймовірно круті. Люблю вас. До зустрічі і дай Боже.